Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про нові моделі стабілізаторів напруги logicpower, моделі L P W I S. В наявності є моделі від тисячі вольт-ампер і до п'яти тисяч вольт-ампер. Чим ці стабілізатори напруги цікаві? Це електронні стабілізатори напруги із подвійним перетворенням. Ну, тут не можна сказати, що повноцінне подвійне перетворення, але все ж таки вхідна енергія змінного струма перетворюється на постійний струм, а потім із постійного струма перетворюється на змінний струм. І у цьому перетворенні втрачаються всі перешкоди, і ви на виході ви отримуєте стабільну напругу. Тобто, якщо у вас сусід варить сваркою по вулиці, використовуючи цей стабілізатор, ви абсолютно цього не помітите. Для чого такі стабілізатори потрібні? Бо їх вартість значно вища, ніж звичайний там електронний, тиристорний, сімісторний або релейний стабілізатор напруги. Якщо у вас якесь високоточне медичне обладнання, якийсь рентген, якийсь УЗІ-апарат, і вам потрібно, щоб ваш прилад працював з відмінною ідеальною напругою, то тоді використовуються ось такі стабілізатори напруги. Ще може бути, наприклад, у вас якесь кафе, і ви використовуєте, або, або просто вдома ви використовуєте лампи Едісона, таке приглушене тепле жовте свічення, то там ці лампи дуже сильно мигають, якщо напруга в мережі скаче. Тому, використовуючи ось такий стабілізатор, у вас також освітлення з лампами Едісона буде працювати ідеально. Також є поціновувачі високоякісної музики з дорогими підсилювачами, і там також важливо, щоб напруга була стабільна. Також можна пробувати використовувати такі стабілізатори, і музика у вас буде ідеальна. Давайте по характеристиках. Ці стабілізатори доступні в моделях від тисячі вольт-ампер, тобто від вісімсот ват до п'яти тисяч вольт-ампер. Вони працюють в дуже широкому робочому діапазоні, тобто від напруги дев'яносто вольт до напруги триста десять вольт. Тобто уявіть собі, напруга в мережі може у вас скакати миттєво там, від ста вольт до трьохсот вольт, при цьому на виході у вас стабільно буде двісті тридцять вольт. Які ще переваги є у цих стабілізаторів? У них є вбудований великий радіатор охолодження, і вони працюють завдяки пасивному охолодженню. Тобто стабілізатор працює дуже тихо, і ви його навіть не відчуваєте. Але якщо навантаження будуть критичні, або якщо буде дуже спекотно у цьому приміщенні, то якщо придивитися в корпус, там все ж таки є вентилятори. Але ці вентилятори, вони працюють не завжди, вони вмикаються за потреби, якщо є сильний перегрів або високе навантаження на стабілізатор. Ці стабілізатори напруги, окрім ідеального підтримання напруги на виході, вони ще і вирівнюють синусоїду струму. Тобто, якщо ваша синусоїда не ідеальна, а це буває при живленні від бензинових генераторів або дизельних генераторів, то такий стабілізатор цю ситуацію також виправляє, і синусоїда стає ідеальною. Він не може стабілізувати частоту струму і видавати п'ятдесят герц, якщо на вході вона нестабільна, наприклад, при живленні від генератора. І це ви побачите в кінці нашого ролика, ми підключимо його до генератора, щоб ви це все побачили. Тобто тут не повноцінне подвійне перетворення, як у джерелах безперебійного живлення, але воно все ж таки досить якісне і як для стабілізатора напруги цього достатньо. Давайте підключимо цей стабілізатор до латру, я буду змінювати напругу на вході, і ви побачите, наскільки стабільно підтримується цим стабілізатором напруга на виході.
Ми підключили наш стабілізатор напруги до латру. До речі, що таке латр? Це лабораторний автотрансформатор регульований. Тобто ми завдяки цій ручці можемо змінювати напругу, яка виходить на вихідні клеми латру. Тобто на вході латр бере напругу двісті двадцять вольт із розетки, на виході ви можете цією ручкою плавно регулювати цю напругу від нуля вольт до двохсот п'ятдесяти вольт. Оце у стандартних моделях латрів, і до трьохсот вольт у моделі із розширеним діапазоном. До речі, латри у нас також є в продажу, якщо потрібно, то звертайтеся. Як ви бачите, по індикації цього приладу, це у нас напруга на виході, він показує нам двісті тридцять вольт. Це у нас вхідна напруга, яку ми можемо регулювати за допомогою латра, input voltage. І це у нас під рисочкою, це буде у нас навантаження, яке підключено на виход до стабілізатора напруги. Також тут зверху у нас є індикатор, який показує приблизне навантаження в відсотках, і індикатор, який показує, що підтримується напруга на виході двісті тридцять вольт. Одразу скажу, що оцей індикатор, який показує відсоток навантаження, так само як і оцей індикатор, який показує більш точне навантаження, вони приблизні. У всіх стабілізаторах є така проблема. Вимірювальні прилади стоять недорогі, бо якщо поставити їх дорогі, то і прилад буде коштувати набагато дорожче. Тому, якщо це прилади побутові, то допускається, що є певне відхилення від реального навантаження. Тобто ви бачите, зараз ми включили осушувач повітря, він у нас компресорний, на ньому вказана потужність сто дев'яносто ват, але тут ми бачимо потужність двісті шістдесят вісім ват. Ми підключали також і інші прилади, і в принципі на всіх одна і та ж проблема, цей індикатор ватт на п'ятдесят, на шістдесят показує більше, чим є в реальності. Цей індикатор взагалі показує погоду по лікарні, тому на нього також уваги звертати не вартує. Що ще хотів сказати? Оцей у нас осушувач повітря компресорний, у нього робоча потужність сто дев'яносто ват, а пускова потужність значно більше кіловата, там кіловата півтора або навіть і два може бути, тобто до десяти крат, до семи крат вона може бути більше. І коли цей осушувач повітря запускається, то дуже чутно по стабілізатору, що йому не подобаються ці пускові струми, які значно перевищують його потужність. Тому обов'язково при підборі стабілізатора напруги звертайте увагу на потужність приладів, яких ви будете підключати, а також особливо звертайте увагу на компресорні прилади. Це кондиціонери, це холодильники, це якісь повітряні компресори, котрі при запуску можуть брати набагато до семи крат більше потужність, ніж вказана на них номінальна потужність. Давайте будемо змінювати напругу латром. Ви бачите, на вході у нас зараз сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят. Я коливаю напругу. Дуже широкому, навіть індикатор не дуже показує вам. Отут, дивіться, можна тут побачити в дуже широкому діапазоні. Тобто максимум, що я можу зробити, двісті дев'яносто вісім вольт. двісті вісімдесят дев'ять зараз він показує. Наш латер показує двісті дев'яносто п'ять. Тобто вольтметри теж не ідеально показують напругу, там один-два відсотка може бути похибка. Максимум, що я можу дати, ви бачите, при цьому він працює, навантаження працює, оберти компресора не змінюються, він не бачить ніяких коливань напруги, бо стабілізатор їх стабілізує. І коли напруга така висока, у нас з'являється індикатор на, на екрані Over Voltage і стрілочка вгору. Тобто це каже нам про те, що напруга дуже-дуже висока. Якщо ми трохи знизимо, індикатор вже не висвічується і напруга на вході двісті тридцять чотири, на виході двісті тридцять. Так само я зменшую сто сорок п'ять, на виході все одно двісті тридцять. По звуку компресора я чую, що він працює ідеально. Я міг би зараз вам підключити ще вольтметр на вихід, але я це вже робив не один раз. Напруга стоїть як вкопана на виході двісті тридцять вольт, в цьому можете не сумніватися, коливання напруги там є в межах двох відсотків. І у стабілізаторі заявлено, що два відсотки це похибка на виході, тобто двісті тридцять плюс-мінус десь там чотири вольта. На практиці там навіть і чотирьох вольт цих нема. Там двісті тридцять, двісті двадцять вісім, двісті тридцять два, ось таку напругу він підтримує, тобто підтримує дуже точно. Якщо ми знижуємо напругу далі, ми бачимо сто вісім вольт, сто чотири вольта, дев'яносто чотири вольта і вже висвічується індикатор Under Voltage, тобто дуже низька напруга і стабілізатор вже близький до того, що він виключиться. Якщо ми зменшимо напругу ще, ви бачите, стабілізатор у нас вимкнувся, навантаження нуль, і він у нас виключив навантаження на виході, наш компресор також виключився. Для того, щоб він запустився, напруга повинна піднятися вище нижньої межі. Тобто ми підняли напругу сто тридцять сім вольт, стабілізатор включився, подав напругу на вихід. Ви чули, як запіщав наш осушувач, і він зараз буде запускатися. Зараз я не буду показувати, скільки він запускається, бо це дуже довго, компресор там декілька хвилин чекає і тільки після цього запускається. Ось таким чином так стабілізатор наш працює, він дуже точний, він тихий в роботі, він в металевому корпусі, він в дуже широкому робочому діапазоні працює. Я думаю, він задовольнить абсолютно на всіх об'єктах по своїй напрузі, тому що напруга нижче, ніж дев'яносто або вище, ніж триста, рідко у кого буває, взагалі ні у кого не буває. Тому прилад дуже буде класним рішенням. Також не забувайте, якщо дуже низька буде вхідна напруга, то знижується і потужність стабілізатора напруги. Я подивився по мануалу, який є в цьому стабілізаторі. При вхідної напругі сто шістдесят п'ять і вище виробник заявляє, що він може цей стабілізатор тримати повне навантаження. А я все ж таки робив трошки більший запас, тобто і користувався простим правилом. Якщо напруга на вході сто п'ятдесят вольт, то навантаження допустиме для цього стабілізатора буде п'ятдесят відсотків від його номінальної потужності. Якщо напруга там сто сімдесят, то сімдесят відсотків допустима від його номінальної потужності. Якщо напруга двісті і вище, тоді допустима максимальне його навантаження, яке вказано виробником. Тобто це дасть вам запас, ви не будете нагружати стабілізатор на повну, і він вам прослужить значно довше. А тепер давайте ми підключимо цей стабілізатор до генератора, до звичайного неінверторного бензинового генератора. Для цього ми вийдемо на вулицю і туди ж ми підключимо осцилограф. Осцилограф підключимо на вихід стабілізатора напруги, і ми будемо бачити на осцилографі, яку напругу на виході видає нам стабілізатор при живленні від звичайного бензинового найпростішого неінверторного генератора.
Так, ось ми підключили до нашого неінверторного генератора. Генератор звичайний, найпростіший. Е, осцилограф ми підключили до генератора як живлення і включили стабілізатор е, у генератор. Ви можете бачити, напруга на вході двісті тридцять двісті двадцять сім, трошки скаче, на виході двісті тридцять вольт.
І ви можете бачити, що показує наш осцилограф. На виході стабілізатора напруга двісті тридцять один вольт, двісті тридцять. І як ви можете бачити, синусоїда, синусоїда близька до ідеальної. Але частота струму, як ви бачите, з генератора вона йде п'ятдесят три сімдесят шість. І така сама вона йде на виході. Тобто стабілізатор не може змінювати частоту струму, яку він отримує, тобто він на неї не впливає, але він може змінювати синусоїду. Тобто він не тільки стабілізує напругу, тобто змінює величину синусоїди, а ще й і виправляє синусоїду. Це у нас модель стабілізатора тисячна. А зараз ми підключимо е, до стабілізатора навантаження. Тобто ми навантаження включаємо на нашому стенді. Скільки нас покаже стенд?
триста, чотириста, п'ятсот.
Так. Стабілізатор нам показує трошки більше. Показує шістсот вісімдесят п'ять ватт. При цьому живлення бере від генератора і працює нормально. Навантаження тут на шкалі показує сімдесят п'ять відсотків. шістсот п'ятнадцять ватт. А якщо ми подивимось сюди, то у нас тут п'ятсот шістдесят сім ватт. Тобто ось таким чином стабілізатор працює від генератора.
Інверторні стабілізатори напруги logicpower будуть гарним вибором для приладів, які потребують якісної енергії. Як завжди, ці стабілізатори ви можете придбати у Дніпрі, Харкові, Києві, Одесі та Львові. Як у наших фізичних магазинах, так само і можете замовити доставку транспортною службою. Звертайтеся, будь ласка, у ВольтМаркет, я впевнений, що ви будете задоволені нашим обслуговуванням і ваша проблема буде вирішена.